Укрзалізниця має 7,19 мільярда гривень чистих збитків за 9 місяців поточного року та повністю вичерпала свої резерви через втрату 49% вантажних перевезень. Компанія потребує 16 мільярдів гривень з держбюджету наступного року для компенсації збитків. Про це, виступаючи у Верховній Раді, заявив член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. За словами Лещенка, компанія потребує допомоги на наступний рік, аби мати змогу відновлювати рухомий склад та займатися ремонтом. Для стабілізації ситуації Укрзалізниця також планує внутрішню оптимізацію, зокрема, планує здавати металобрухт. За словами Лещенка, це може надати 10 мільярдів гривень компанії. Також, аби компенсувати збитки, Укрзалізниця просить 16 мільярдів гривень з держбюджету, як я вже сказала. Вже цього року уряд може надати 13 мільярдів, перерахована частина цієї суми. Також хочуть індексувати, прошу вибачення, тарифи на вантажні перевезення. Підвищення пройде у два етапи і за розрахунками може принести компанії 22 мільярди гривень. Також Лещенко зауважив, що подібних кроків можна уникнути, але для цього потрібно піднімати вартість квитків на далеке сполучення у 3-4 рази. Що відбувається з Укрзалізницею? Чи буде таке подорожчання, як і вантажоперевезень, так і для нас, звичайних пасажирів, подорожчає вартість квитка? Будемо говорити з експертом з питань транспорту, перший заступник виконуючий міністра транспорту у 2008-2010 роках Василь Шевченко доєднується до нашого етеру. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую, що запросили.
Тож, пане Василю, давайте, напевно, зрозуміємо. Укрзалізниця, насправді, виконує дуже велику місію за час повномасштабного вторгнення. Здається, ми ніколи ще так не цінували нашу залізницю, як з приходом російських окупантів. Ми дякуємо всім машиністам, всім провідникам, які рятували просто тисячі життів. І ми зараз розуміємо, яку вони виконують роль в забезпеченні потреб нашої обороноздатності. Але, пане Василю, якщо говорити так фактажем, стан Укрзалізниці – це критичний, мегакритичний чи ще можемо їхати?
Та я думаю, що ми так не можемо говорити навіть, тому що залізниця – це не зовсім те, що ми розуміємо, що, ну, наприклад, це якість вагонів наша, ну, це загалом враження, але це не повне враження про те, що таке залізниця. Залізниця – це фактично хребет нашої економіки. І хребет цієї економіки, яка, як ми розуміємо, сировинна. Тобто Україна – країна, яка експортує продукцію, вона її експортує залізничним транспортом. І вона її транспортує в великих об'ємах і старається це робити в мінімально невисоких цінах. Тому що всі наші експортери, якщо ціни будуть високими, ясно, що ну, будуть працювати собі у збиток. І, відповідно, <clears throat> ця вся історія Укрзалізниці – це успадкована від Радянського Союзу. Мало того, навіть трансформована у більш таку монополізовану форму, як єдине, ну, скажімо, як єдина юридична особа, в яку включили навіть заводи, які були, ну, суміжні і мали незалежність навіть за часи ще Радянського Союзу. Тобто, ну і знову ж таки, технологія, яка використовувалася, я хотів би слухачам нагадати, що це було Міністерство путей і сообщений, тому що фактично СССР також була країною сировинною і також заробляла на тому, щоб якомога дешевше доставити до українських портів сировину із під Уралу. Тобто, фактично, ну і знову ж таки, коли Україна відновила незалежність, головне питання до будь-якої української влади було це, чи дозволить Україна на яких умовах транспортувати вантажі російські, тому що весь російський експорт був, ну, здебільшого був орієнтований на чорноморські порти. Тобто в Чорноморському порту був один із найбільших світових перевізників морське пароплавство ЧМП, ми знаємо як ЧМП, а у світі воно знане як Бласко. І, відповідно, ця експортна складова України, ну, Україна стала частиною, яка, в принципі, могла робити з російською економікою будь-що. Ну і я думаю, що навіть от неможливість роботи через Україну якраз і була однією з підстав для нападу, тому що росіяни потім спробували створити порт Новоросійськ, він в них не вдається, мілководний, потребує великих витрат, зимою може замерзати, додаткові льодоколи, повертання ну, цієї всієї інфраструктури від прямих залізних доріг України. Ну і от це коротко я так описав, що таке Укрзалізниця. Тобто це великий, величезний такий інструмент і хребет української економіки, української стійкості. Ну і він має як свої переваги, як такого хребта, так і має недоліки, тому що фактично монополія з нього нікуди не ділася. Розмови, які починалися про його реформацію, закінчились розмовами. Ніхто не зміг цього зробити по різних причинах. Ну, по-перше, це для влади комфортний інструмент, тому що не може бути багатою людиною, яка заробляє на експорті природних ресурсів, якщо вона не у гарних відносинах з владою, яка має прямий вплив завжди на керівника залізниці, ну чи на нинішній формат, який от наглядових рад, який неначе покликаний був віддалити від прямого впливу, але ми бачимо, що ну фактично це також не спрацювало. Ну і знову ж таки, слід говорити, що реформи, про які ми говорили по імплементації в Євросоюзі, Укрзалізниця чи не єдиний із напрямків, який, на думку Європейського Союзу, є одним із самих головних і найменш реформований, найменш підготовлений для імплементації в Європейський Союз. Навіть останні, ну там, наприклад, великими досягненнями у останньому звіті якраз з'являється те, що підготовлена програма розвитку Укрзалізниці до 30-го року, чи співпраця у, скажімо, розбудові територіальних переходів, тому що територіальні переходи, ну, скажімо, прикордонні переходи з європейськими країнами, точно так же, як і розбудова колій. Тобто це дуже велика і така потужна, ну, скажімо, конструкція, це повноцінний поворот величезної інфраструктури, цієї 21-тисячної залізничної колії, розворот до Європейського Союзу і фактично спроби забезпечення комунікацій. Тому що, ну, наприклад, ми ж пам'ятаємо початок війни, коли європейці навіть хотіли нам допомогти, і ми готові були, наприклад, транспортувати наші вантажі при загрозі для Одеського регіону через країни Європи. Це тоді був пріоритетним Польща, це Свиноуйськ, це Гданськ-Гдиня, і не змогли, на жаль, ці порти навіть наблизитись до виконання. І минулий рік, ну, вірніше, вже в цьому році вже не було і орендаторів на ці термінали, які там планувалися. Тобто, по-перше, відновилися експортом морем і <clears throat> український експорт, і, відповідно, залізниця почала перевозити за традиційним маршрутом, завантажуючи величезний об'єм сировини на величезні судна, які все це перевозять. Тобто свою функцію вона виконує, але вона її виконує одночасно, маючи ці інструменти впливу. І ці ж інструменти, до речі, як чітке виконання вказівок, в тому числі у сфері В сфері військовій значно допомагають, тому що фактично залізниця – це є тим же ж хребтом, який і дозволяє забезпечувати боєприпасами великими об'ємами достатньо тяжких боєприпасів.
Ну то нам потрібно її дофінансовувати з державного бюджету?
Ну, а тепер, ну, з вашого дозволу, тепер там щодо фінансового плану. Да? Тобто, ви вже сказали, що фактично залізниця втратила 49% вантажів, якщо ми порівнюємо з 2021 роком. Але пік перевезень залізниці був у 91-му роках, тоді ще фактично, коли Україна вже відновила незалежність, а залізницю ще керувало Міністерство путей сообщення, їх представництво. І, відповідно, в той час українська залізниця перевозила фактично третину всіх вантажів залізниць. Тобто дуже була потужна і розвинена. І з мільйона тонн вона до часів незалежності поступово опускалася, потім відійшов транзит. До війни у нас залишалося десь 300 плюс мільйонів тонн перевезень. І зараз ми бачимо тільки половину цього перевезення. Половина перевезення – це половина доходів. Тобто, чи буде у нас можливість експлуатувати залізницю в такому форматі на сьогоднішній день невідомо, бо невідомо, які загрози будуть для сировинних регіонів. От ми бачимо, по чому б'ють росіяни, тобто багато кажуть про електромережі, але в цій частині я хотів би звернути увагу, що по електромережі, в тому числі залізниці, тому що залізниця, вона достатньо гнучка, достатньо стійка для обстрілів, вражень і тому подібне, і має гарні команди для відновлення, але вона, ну, наприклад, коли там переривається постачання електроенергії, не завжди може переводити, ну, забезпечувати тягу локомотивну на двигунах внутрішнього згоряння локомотивах, тому що це достатньо тяжкі, треба їх значно більше і витрати значно зростають. Тобто витрати зростають, об'єм уже в два рази впав, перспективи під питанням, і плюс, знову ж таки, у нас зросли запити щодо пасажирських перевезень, тому що до війни у нас було всього там, здається, близько 40 тисяч поїздок за кордон, а потім зросло різко до мільйонів. І це сталося в той час, коли залізниця, ну, фактично не має достатнього рухомого складу, тому звідси були скарги на якість вагонів. І, відповідно, люди, які до того літали літаками, також пересіли на залізницю і пересіли всі, і звичайні люди, і урядовці, і наші візитери. І це висвітлило цю складову пасажирську. Зараз, коли ми почуємо чи побачимо, то залізниця в основному, чи керівництво, і чи спікери, чи уряд, вони завжди говорять про переваги, про пасажирську складову. А пасажирська складова, ну, за повідомленнями останніми, що є, то фактично не заявляється, що вона недофінансовується, що квиток, який людина купляє, він має тільки 30%, ну, в межах 30% від загальної вартості квитка. А 60% дофінансовувалась отими перевезеннями вантажними, які зникли. Ну і плюс те, що ми чуємо про запевнення, що кошти надійдуть від металобрухту чи від підняття квитків. Ну, я, чесно кажучи, не приділяв би скільки багато уваги, бо мені здається, що це все таки формат, по якому планувалось підтримати залізницю. І, до речі, її потрібно підтримувати, бо нам потрібна структура, яка працює. Навіть вона працює, ну, не настільки ефективно, але ми повинні ж приділяти увагу для того, щоб вона реструктуризувалася, тому що ця пасажирська складова, яка почала виділятися, за результатами чого нам європейці виділяють кошти, вже побудували навіть лінії до Ужгорода і зараз до Львова мають будувати, і потім подальшу розбудову, плюс прикордонне розбудова залізничної мережі Україна, Молдова, Румунія. Тобто це все кошти Євросоюзу, які нам виділяються із внутрішніх фондів. До цього ніколи вони не виділяли кошти для розвиток внутрішніх мереж для інших країн, які не є членами Європейського Союзу. І все це стосується тих шляхів солідарності, які спочатку були, і все це стосується якраз зміцнення наших можливостей комунікації з Європейським Союзом. І це плюс. Але одночасно основа залізниці, які працюють в Європейському Союзі, це інший формат. Він, по-перше, орієнтований, на відміну від наших, які орієнтовані на вантажне перевезення, орієнтований на пасажирські перевезення. І ці пасажирські перевезення, вони, ну, скажімо, не демонополізовані. Там є приватні перевізники. І от якраз питання приватних перевізників, воно автоматично стосується питання незалежної тяги, тому що залізниця заробляє за рахунок того, в основному, що вона має локомотиви. Коли ви подивитесь на локомотивний парк, то зі здивуванням побачите, що він майже весь зношений більше 90%. Це в основному старі радянські локомотиви. І коли ми купуємо, ну, скажімо, купуємо нові вагони для того, щоб показати, як все це гарно працює, то ми, ну, якось не приділяємо увагу локомотивам.
Тому що локомотиви тут головні. Ну, плюс це стосується цілого комплексу заходів. Локомотивний завод, за локомотивні підприємства пропонували виробництво, але серійного виробництва локомотиви в Україні електричної тяги не отримали. Хоча, ну, напрацювання значне є. А вагони, у нас є вагонний завод, який виготовляє крюківські ці вагони. Ну, от сотня десь приблизно в рік старається купувати, забуваючи про те, що локомотивна тяга важлива, і рейки важливі, тому що, ну, були скарги на рейки для залізниці виготовлялись на Азовсталі. Азовсталь не виробляє. Зараз українських виробників рейок немає. Є інші виробники, але вони або дорожчі, або це китайські. Тобто і в минулому році, ну, вірніше, на початку, на кінці минулого і в цьому році відбувалася закупівля рейок уже іноземного виробництва для того, щоб зміцнювати якраз цю складову, тому що без заміни рейок йде зношуваність колісних пар, які також зараз, ну, в Україні не виробляються. Йде зношення контактної мережі. Контактна мережа також там складне питання, тому що, як правило, вона була розрахована за технічними умовами на 25 років. Тобто потім ці технічні умови переглянули, подовжили, але це не значить, що вона стала більш надійною. Це більше підтвердило, що вона, ну, стала менш надійною. Ну і в цьому всьому от якраз відбувається ця трансформація, і ця трансформація відбувається в сторону пасажирських перевезень. Але нам не слід забувати, що у нас існують оці і вантажні перевезення. І потім, знову ж таки, залізниця – це індикатор економіки. Тобто ми розуміємо, що ми зможемо протистояти тільки якщо ми будемо сильні. Якщо ми будемо сировинною країною, то протистояти буде дуже складно. І це значить, що залізниця повинна розвиватися з випередженням, ну, розуміючи, на які типи вантажів це все, ну, скажімо, в найближчому майбутньому має орієнтуватися. Чи це контейнерні перевезення, чи це, знову ж таки, ці напіввагони, які у нас домінують, чи які зараз кинуті на призволяще, і зараз, ну, ставки оренди цих вагонів фактично впали до нуля, попиту на вагони немає. По великому рахунку зовсім не врегульована ситуація. І от коли ми говоримо про цю реорганізацію, то реорганізація якраз стосується цієї реструктуризації самої Укрзалізниці, де втручання держави буде виключно через державного регулятора. Чи це, ну, це обговорювалося чи раніше як Національна комісія регулювання транспорту. Зараз про неї навіть розмов немає.
По вартості інфраструктури, коли ми чуємо, що, наприклад, хтось каже, ну, от той же розрахунок квитка, там, що, ну, наприклад, люди платять тільки третину. Ну, це умовно, тому що, а як розділяється, яка методологія була розрахунку цієї вартості з вантажними вагонами, при якому завантаженні? При нинішньому, при попередньому. А чому там, наприклад, якщо у нас локомотиви більш потужні, навіщо ми використовуємо на менш потужні потяги? Тобто це питання, які залізниця регулює таким чином, як вона може, як монополія. А це значить, монополія у нас завжди низькоефективна. Тобто є формат роботи, по якому, скажімо, європейські країни працюють. Україна погоджується. Навіть був законопроект підготовлений про впровадження, але потім цей законопроект ну, був відкликаний, і до кінця 25-го року українські залізниці максимум, що погодять, це технічні регламенти співпраці. Тобто, ну, основні моменти технічні, які, в принципі, не впливають на її, ну, на оздоровлення чи на визначення формату. Ну, а коли ми дивимося, що є такі пропозиції, ну, достатньо дивні, як комерціалізація залізниці через здачу металобрухту, то, чесно кажучи, ну, якось не дуже віриться. Не дуже віриться.
Ну, навіть планують залучити 10, зараз я тут знайду точно, 10 мільярдів гривень.
10 мільярдів, так. Да.
Але тут, пане Василю, ви сказали про те, що наша залізниця, вона орієнтована саме на вантажні перевезення. Зараз її починають переглядати на пасажирські перевезення. З тим, що сказав Лещенко у Верховній Раді, що хочуть збільшувати вартість вантажних перевезень. Які це буде мати наслідки? Тому що я бачу, що відреагували вже Асоціація Укрцементу, зокрема директорка Людмила Кріпка, вона сказала, що 2/3 цементу в Україні перевозять залізницею, тому галузь особливо чутлива до підвищення тарифу, і вона змусить виробників підвищувати ціни, знизить попит і зрештою вдарить по бюджету країни загалом. А як ви бачите те, що будуть піднімати тарифи саме на вантажні перевезення? Про пасажирські поки що говорять в теорії, в перспективі.
Ну, я думаю, що, ну, як в перспективі, коли офіційно підтвердив спікер, знову ж таки, що буде зростання на деякі квитки підвищеного комфорту. Тобто це ж є вплив. А що стосується вантажних перевезень, то тут така ситуація. Тобто спочатку залізниця пропонувала 37%, зараз чомусь озвучено паном Лещенком 42% зростання. І дійсно залізниця з початку війни не піднімала тарифів. Тобто весь цей час при падінні курсу вони падали. І дискусія, яка є, це завжди дискусія, коли виробники чи експортери хочуть ціну нижче, А залізниця хоче вище. І по великому рахунку в багатьох випадках дуже перемагала залізниця, бо якщо вона їх не змінює, то фактично вона не існує. І додаткові кошти треба шукати десь уряду. І це не тільки виробники цементу, це металурги, це ті, хто експортує руду, концентрати, будівельні матеріали. Тобто я ж на початку нашої розмови говорив, що наша залізниця орієнтована на сировину. А сировина, вона чутлива, ну, наприклад, завжди експортери, ну, наприклад, залізної руди, яку Україна продає до Китаю, конкурують із виробниками руди там африканськими, в яких плече там доставки, ну, не 1000 кілометрів, не 500 кілометрів, а може 10 чи 20. Да? Ясно, що ця логістика буде вигравати. І, відповідно, наші експортери також хочуть орієнтуватися на те, щоб мати якісь преференції для того, щоб бути більш конкурентоздатними, для того, щоб мати більший прибуток. Не розуміючи, що фактично, ну, навіть така ситуація, вона буде знищувати залізницю, тому що весь час незалежності відбувалася ця дискусія, яким чином сумістити інтереси експортерів із потребами залізниці. І по мінімуму давали, ну, по мінімуму піднімали. Тобто зрозуміло, що монопольно падає монопольна позиція залізниці, вона призводить до падіння якості послуг. Так? І вони, я ж кажу, вони особливо не змінились за останні 30 років по формату поведінки, по формату перемовин. Але все рівно для оновлення парку потрібно додаткові кошти. Коли ви подивитесь на ці локомотиви і стан залізниці, то, ну, експортерів не цікавить же ж безпека, да? Тобто вони говорять про тарифи, а нас цікавить безпека. А у нас залізничні колії, вони єдині. І ми коли будуємо колії 1520 вузьку колію європейську в одній тій самій колії, то це від бідності. Бо якщо ми хочемо швидкості швидкісних пасажирських потягів, то це окремі лінії. А якщо ми хочемо сумістити щось, то ми тоді плануємо перевозити вантажі і пасажирів і широкою колією, і вузькою колією. І це одна колія, розумієте? Тобто це, ну, таке рішення, яке ситуативне, тому що все рівно там для розбудови потрібно буде змінювати формат. Я маю надію, що цей формат, ну, в найближчому майбутньому буде працювати.
А що стосується якраз цієї дискусії, то думаю, що тут уряд повинен прийняти рішення, тому що регуляторного ж органу немає, який би повинен був вирішити цей спір, так, який регулює природню монополію, не створений. А уряд які рішення приймає? Уряд, ну от прем'єр-міністр прийняла рішення, що в цьому році заплатити 13 мільярдів, а в наступному 16. Але це ще не кінець, тому що збитки прогнозувалися до кінця цього року, як заявляла залізниця, 22 мільярди, не 13. Тобто значно більше. І це значить, що це не кінець цього процесу. І розмови про металобрухт – це більше розмови про те, що ресурсів інших немає. Тобто вони, ну, планували деякі заходи щодо того, що, ну, скорочення в адмінапараті там 25%, я думаю, якісь вакансії скорочувати там можна, але ж і зарплата залізничників, яких сьогодні, ну, 280 тисяч, і вона також не зростала з початку війни. Ну і плюс виклики пошкодження інфраструктури. Тобто, коли інфраструктура знищується і знищуються дороговартісні локомотиви вже навіть під час руху, то це, ну, дуже високий рівень загрози, і це, ну, скажімо, б'є по слабких місцях. І це значить, що ворог знає, бо, наприклад, коли ми дивимося, що по яких тягових станціях вони б'ють, то вони б'ють системно одна за одною. Тобто та ж Дніпропетровщина, вони знають ці місця тягових підстанцій, ну, прямого току, вони по них б'ють, і те ж саме б'ють по тягових підстанціях, які зав'язані на ну, експорт. От, наприклад, те ж саме, що по Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату, тобто Горішні Плавні. Тобто Горішні Плавні – це ж місто Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Мало того, там іще є така конструкція, коли ми говоримо про загалом локомотиви тепловози, то ну, вони не можуть тягнути руду чи концентрат так, як це роблять електровози. Це значить, що вони або сповільнюють, або унеможливлюють, або виводять з ладу потужні локомотиви. І б'ють вони і по локомотивних депо, і по вагонних депо, і по пасажирських вагонних депо, і по вокзалах. Ну і це підтверджує, що рівень фізичного захисту, про який говорили, все-таки також не збудований належним чином. Хоча, знову ж таки, тут є питання в тому, що ворог починає використовувати іншу вдосконалену зброю. І ця вдосконалена зброя стає більш небезпечна. Це значить, що рівень захисту повинен бути іще вищий. А ми тут, ну, ясно, що не підготувалися до спрощеного варіанту. Тобто тут така ситуація. Тому залізниця однозначно є ключовим моментом, і залізницю потрібно підтримувати будь-якими способами, бо поки вона рухається, країна живе, економіка рухається. Якщо тільки залізниця зупиняється, то запустити її буде дуже складно. Ну і знову ж таки, це, що стосується пасажирських перевезень і позитиву, які я бачу достатньо багато в Укрзалізниці від того, як вони створюють ці, ну, якісні пасажирські перевезення, бо це прийнятно. Ми з вами чули багато керівників різних країн позитивно відгукуються про залізницю, але вони не бачать іншої сторони, оцієї сторони нашої економіки, яка, <clears throat> ну, скажімо, слабша на сьогоднішній день.
Ну, давайте, пане Василю, теж чесно сказати, керівники іноземних держав не їхали в плацкартному вагоні і не знають, як буває весело. Хоча Укрзалізниця – це точно те, що ми любимо, цінуємо, але, як то кажуть, межі досконалості немає. Пане Василю, дякую вам, що ви долучилися. Василь Шевченко, експерт з питань транспорту, перший заступник, виконуючий обов'язки міністра транспорту у 2008-2010 роках.
Вам.
Пане Василю, дякую, завжди раді вас бачити. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.
Бережіть себе.
Добре, дякую. Також дякую. До зустрічі.